Вправа тисяча сорок п'ять. Знайдіть частку. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося, в першому завданні треба три цілих дві десятих поділити на нуль цілих чотири десятих. Щоб їх поділити, ми на десять і ділене, і дільник помножимо. То тоді, якщо ми множимо ділене, то у нас буде тридцять два. Що ділиться, якщо ми тут на десять помножимо, то це буде чотири, а не нуль цілих чотири десятих. І тоді це дорівнює тридцять два поділити на чотири. Так, це буде у нас вісім. Тобто частка у нас дорівнює вісім. Переходимо до другого завдання. нуль цілих тридцять шість сотих, що ділиться на нуль цілих дев'ять десятих. Тут також, щоб нам поділити було можна, ми помножимо і ділене, і дільник на десять. Множимо на десять ділене, це буде три цілих шість десятих. Що ділиться? Ну, якщо дільник помножимо на десять, то це буде дев'ять. І це дорівнює. Ну, як воно поділити? Тут три цілих шість десятих – це тридцять шість десятих частин. тридцять шість десятих поділити на дев'ять – це буде чотири десятих. Ну, або пишемо нуль цілих чотири десятих. Є. Переходимо до третього завдання. нуль цілих вісімдесят чотири тисячні, що ділиться на нуль цілих чотири сотих. Щоб нам поділити на чотири, треба помножити тоді дільник на сто. Тоді і ділене помножимо на сто. У нас буде тоді, якщо ми множимо на сто, вісім цілих чотири десятих, що ділиться. Ну, а тут у нас тоді буде чотири. І це дорівнює. вісім ділимо на чотири, це буде дві цілих. чотири десятих ділимо на чотири, це буде одна десята. Є. Переходимо до четвертого завдання. нуль цілих дванадцять тисячних, що ділиться на нуль цілих шість десятих. Тут нам треба помножити на десять і ділене, і дільник. Тобто, якщо ми множимо на десять, то у нас буде нуль цілих дванадцять сотих, що ділиться. А тут, якщо ми помножимо на десять, то у нас буде шість. І тоді це буде дорівнювати. дванадцять сотих поділити на шість, це буде дві сотих. То ми пишемо, що частка у нас дорівнює нуль цілих дві сотих. Переходимо до п'ятого завдання. дві цілих чотири десятих, що ділиться на нуль цілих дванадцять сотих. Тут нам треба помножити на сто, то і тут будемо множити на сто. дві цілих чотири десятих множимо на сто, то треба перенести праворуч на два розряди, то це буде двісті сорок, що ділиться. А нуль цілих дванадцять сотих множимо на сто, це буде просто дванадцять.
І це дорівнює. двадцять чотири поділити на дванадцять це буде два, і один нуль це двадцять. Тобто частка в нас дорівнює двадцять. Переходимо до шостого завдання нуль цілих п'ятдесят шість сотих, що ділиться на нуль цілих вісім десятих. Тут нам треба помножити на десять, і тут ми множимо на десять. То у нас буде ділене тоді п'ять цілих шість десятих, що ділиться. Ну а тут у нас переносимо праворуч на один розряд, то це буде вісім. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять цілих шість десятих це п'ятдесят шість десятих. Якщо ми п'ятдесят шість десятих ділимо на вісім, це буде сім десятих, ну або нуль цілих сім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.